Від балерини до монахині. Історія цього покликання є наступною. Будучи дівчинкою в четвертому класі початкової школи, я хотіла стати балериною. Проте все змінилося після огляду фільму «Ісус з Назарету». Особливо сцени, котрі показували терпіння Христа, глибоко мене зворушили і викликали щирий жаль за гріхи. Я попросила Ісуса, щоб пробачив мої гріхи, та гірко плакала. Пам'ятаю силу цього жалю до сьогоднішнього дня. Як поручництво вибачення Ісусом я попросила, аби мені приснився. Тієї ночі я відчула себе розчарованою, бо нічого не сталося. Однак він приснився мені наступної ночі, коли сходив з хреста. Був мого віку, волосся мав світле і кучераве. І подав срібну обручку. Мене це здивувало, адже мої батьки носять золоті. І говорив, щоб я її прийняла. Я боялась розповісти про це батькам, адже вони мали зі мною багато проблем, і думала, якщо розповім їм цей сон, то вони почнуть дуже сердитися, адже з таких речей не можна жартувати. Я постійно думала, що б йдеться Ісусові. І з'являлося те саме хвилююче питання. Я занадто молода, аби бути дружиною. Тому що, Бог хоче, аби була його дівчиною? Я розповіла про це своїй катехетці, а вона пояснила, що Бог хоче, щоб я була монахинею, або присвятила йому своє життя. Від цього моменту, коли хтось мене запитував, ким я хочу бути, відповідала монахиною. І кожен дивувався, звичайно, чого лише я не дізналася про закон в ранах попередження. Будучи в восьмому класі, я перший раз пізнала смак Божого милосердя. Це мене збило з пантелику і захопило. Краса, доброта та кристалічна чистота цієї любові. Сила цих Божих цукерок була настільки сильна, що я почувалася як в небі, і тоді плакала зі щастя. Ісусова любов не погасала, а ставала сильнішою та вимагала чогось більше. Я прийняла шлюб чистоти, котрий виникав з любові до нього. Сильне побудження було в третьому класі середньої школи. Я шукала згромадження, спочатку в рідному місті, потім через інформатори, зустрічі з різними сестрами. Від Ісуса я постійно вимагала знаків, підтверджуючих моє покликання, бо не могла знайти закону. До моєї парафії приїхали сестри-пасіоністки, я подумала без особливого ентузіазму: «О, наступні!» Однак невдовзі, коли вони давали свідчення, говорячи про розп'ятого Ісуса, і після всіх моїх пошуків я почула внутрішній голос: «Чи зумієш покохати мене, власне, такого? Відкинутого, забутого, терплячого та зневаженого?» Відповіла, що так. Нарешті прояснення.
Кружляли думки, щоб кинути школу, але я не є особою, котра любить ризик, і хотіла поступити в університет. Однак, поїхавши до сестер, аби переконатись, як виглядає життя монахинь, на жаль, я по-іншому його уявляла, вирішила собі, що моя нога більше там не стане. Сестра, котра відвезла мене на вокзал, відповіла, що помолиться, аби Ісус дав мені одного або двох капняків, щоб я сюди повернулася. Не знаю чому, але це я запам'ятала. До університету я поїхала в мальовничий Ольштин. Думала, що моє покликання до закону є з помилкою, тому намагалася вибити його собі з голови. Я зустрічалась з хлопцями, ходила до клубів та на вечірки, щоб забути про Ісуса. Але увесь час відчувала, що Він є зі мною та мене охороняє. За кожним разом, як я знаходила нового хлопця, відчувала, ніби когось зраджую. Пізніше, закінчуючи другий університет, я мала хлопця, котрий прагнув стати моїм нареченим, а я боролась з тими заручинами. Він серйозно думав про наше майбутнє, а я відчувала себе розірваною всередині, бо моє серце і вже давно віддала комусь іншому. Наступило важке розставання, бо це був прекрасний хлопець, котрому я багато чому завдячувала. Однак Боже кохання пробиває кожне людське кохання. Я мала претензії до Бога, що так влаштовує моє життя, втручається в нього та його псує. Ще перед ним тікала, я вмолювала собі, що потребую часу, знайшла добре оплачувану роботу, чергове швидкоплинне знайомство та товариство, де з'явився алкоголь та цигарки. Однак такі речі зовсім мене не тішили, а про закон я слухати не захотіла. І так вгасала з дня на день. Напослідок моя подруга Ася попропонувала мені виїзд на реколекції для молоді францисканської до Закрочим'я і зустріч з одним монахом. Відбувалася сповідь. Він зрозумів мене, сказав, що я почуваюся як висохнута рослина, яка потребує, щоб її підлили і про неї подбали. Нарешті хтось мене зрозумів. Потім було гірше. Він говорив мені їхати до пасіоністок і вступити до аспірату. Сповідь була для мене переломним моментом. Я думала, що зі злості буду гризти дерева, які там росли, бо не хотіла йти до закону. Сьогодні цей отець Капуцин є моїм керівником духовним. Безпосередньо по реколекціях та сама подруга намовила мене поїхати до сестер пасіоністок. Було літо, чудова погода, І різко після нашого приїзду почав падати град. Ми були цілком не готові до такої погоди. Рвучі потоки плили вулицями Варшави, люди втікали з автобусних зупинок. Тільки ми з нею залишилися з відкритою мапою, шукаючи садиби сестер. Я вже хотіла відмовитися від цього шукання, але вона – ні. Подумала, добре, вступлю, якщо сьогодні зустрінусь з матір'ю генеральною, і з нею на цю тему порозмовляю. Доїхали. Сестри нас запросили до середини. Запитала про мати генеральну, сестри сказали, що її немає, і вже кидала багатозначний погляд на Ісуса на хресті, але почула, що вона повернеться ввечері. Ми мусили залишитися, було вже пізно, а подруга отримала високу температуру. Отже, я і сестри взялись її лікувати. І тут чуємо, що повернулася мати генеральна. Було вже пізно, по двадцять другій, і чую делікатне стукання в двері. Заходить мати генеральна з другою сестрою, вітається, вона допомагає подрузі, і наступила коротка розмова зі мною. Під час наступної розмови матір генеральна вислухала мене, сказала, що як дитина я напевно була пожертвована Матері Божої, коли була при смерті. Я не хотіла в то вірити, тому що мама ніколи мені про це не говорила. Вернулася я додому і сказала про покликання. Мама завжди повторювала, що всі сестри закони повтікають, коли я туди піду, а тато, що йому кактус на русі виросте, і брати, що змарнує собі життя, а знайомі дивувалися, бо нещодавно розмахувала в клубі. Мама почала плакати і сказала, що це правда, я була посвячена Мати Бож... Божій, але ніколи мені про це не згадувала, щоб мене не скерувати до життя до закону. Постановила, що піду за голосом покликання, що мені шкодить, ціле життя перед ним втікала. Попробувала все, і не давало воно мені щастя. Піду за Ісусом. Розпочався час змагання і духового очищення. І я думала багато речей змінити, що теж було для мене важким, але не неможливим. Щоденна Євхаристія була для мене великою підтримкою. Віра гори зносить, я аж сама тому дивувалася. Як постановила, так теж зробила. Зближався термін приїзду до закону. Тато нервувався, що скоро я і так додому повернусь, і не хотів мене відвозити до закону, а мама його переконала, говорячи: «А ти подумав, що буде, якщо вона не повернеться і там залишиться, як будеш себе почувати?»
Переконала його. Думала, що прощання з моїми батьками і братами буде болісне, але вони цілий час сміялися, бо зустрічало нас в той день багато комічних ситуацій. Зараз батьки щасливі, що я в законі, а брати також не нарікають. Рідної сестри не маю, але сестер духових маю тепер в сто раз більше. Пам'ятай, покликання законне – це превеликий дар бути нареченою Ісусу. Це є диво, перед яким людина мусить в захваті похилити голову, впасти на коліна і тримати, тривати в глибокому закоханні. Якщо чуєш, що Бог тебе кличе, то не відтягуй. Я знаю щось на цю тему. Жаль часу і життя. Тепер я по вічних обітах і радію, що маю найкращого нареченого на світі, який за мною ревнує великою ревністю і так довго знаходився зі мною. Я теж його кохаю. Коханням, яке почалося давно-давно тому і триває до сьогодні. А це кохання ще більше розквітає, бо любов ніколи не змучується. Згідно з заповіддю зі сну, обручка теж є срібна. Дякую тобі, Боже. Сестра Едита.